Вимикай буденність, вмикай Премач.
Вітання, я Анастасія Дмитровська і просто зараз усе найважливіше. Росіяни вдарили «Іскандером» по навчальному центру З С У на Дніпропетровщині. Рекордні втрати Росавіації за один день. Унікальна спецоперація. С Б У влаштувало безпрецедентне фаєр-шоу на ворожих аеродромах. Долетіли аж до Сибіру. Понад сорок бомбардувальників знищено. А на Сумщині ворог просунувся під окупацією нові території. У Кремлі паніка, ходять чутки, що вже є заміна Путіну. Про усе це і не тільки розповім далі. Нині ж прошу вас поставити вподобайку цьому відео та підписатися на наш канал, аби підтримати те, що ми робимо. Росіяни вдарили «Іскандером» по навчальному підрозділу сухопутних військ З С У на Дніпропетровщині.
Наголошуємо, що жодних шикувань чи масових зборів особового складу не проводилося. Після оголошення сигналу повітряної тривоги більшість особового складу перебувала в укриттях. Постраждалим надається вся необхідна кваліфікована медична допомога.
У командуванні сухопутних військ Збройних сил України також повідомили, що вже створено комісію та призначено службове розслідування.
У разі встановлення, що до загибелі та травмування військовослужбовців призвели дії або бездіяльність посадових осіб, винні будуть притягнуті до суворої відповідальності.
Попередньо відомо про дванадцятьох загиблих та понад шістдесятьох поранених. Висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблих та постраждалих. День військово-транспортної авіації сьогодні відзначається на Росії. Служба безпеки України урочисто вітає.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
С Б У відпрацювала одразу по п'ятьох військових аеродромах: Біле, Дягілєво, Оленьє, Іваново та Воскресенськ, що у Підмосков'ї.
Смотри, что творится, я не знаю даже, что это сейчас взорвалось.
Унаслідок спецоперації С Б У «Павутина» на території Р Ф уражено щонайменше сорок бомбардувальників. Серед них А п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять М Ц та Ту двадцять два. Попередньо збитки оцінюють у два мільярди доларів. Атакували аеродроми безпілотниками, а запускали дрони, ви тільки вслухайтеся, із вантажівки.
Что за дрон? Украинский? А там что горит? Там что горит?
Я ебать, вон на шиномонтажке работаю. Там фура на стоянку подъехала, с нее дроны разлетелись.
А після запуску дронів ці вантажівки самоліквідовувалися.
Я только стакан принял, думаю, как хорошо отдохну, отдохнул.
Видання «Клеш» буквально у перші хвилини цієї спецоперації ес бе у охрестили її унікальною. Позаяк збитки, завдані цією операцією, абсолютно неспівмірні із витратами на неї. Один еф пі ві-дрон коштує до шестисот доларів. Модернізований російський літак ту дев'яносто п'ять ем ес від ста мільйонів доларів. Це більш ніж ста тисячкратний розрив у вартості. Клеш. Служба безпеки України готувала спецоперацію «Павутина» понад півтора роки.
Ця операція була надскладною з логістичної точки зору. Служба безпеки України спочатку переправила до Російської Федерації дрони, а згодом – мобільні дерев'яні будиночки. Пізніше на території Російської Федерації дрони були заховані під дахи будиночків, розміщених вже на вантажних авто. В потрібний момент дахи будинків дистанційно відкрили, дрони полетіли вражати російські бомбардувальники.
У Кремлі ж ніколи не повірити, що так зібрали екстрену нараду і вже погрожують вдарити орешником.
Це ж було вже.
Угу, було. І щось мені підказує, що ще буде. Тому, товариство, зараз дуже уважно. У найближчі дні не ігноруємо повітряні тривоги. Росіяни, очевидно, будуть масовано обстрілювати Україну. Тому спускаємося в укриття і дбаємо про себе та своїх близьких. Котикам же зі Служби безпеки України доземний уклін і шалені подяки за фантастичну роботу. Панове, це було просто вау. Але маємо і не зовсім радісні новини. На Сумщині росіяни дотиснули Водолаги, Володимирівку і Костянтинівку. Про це повідомив військовий із позивним «Мучной».
Зараз бої точаться за Олексіївку та Кіндратівку. У районі Юнаківки противник значного просування не має, але тисне дуже сильно, використовуючи дрони та каби. Ворог активізувався також в районі Олександрії.
Також ворогу вдалося окупувати ще один населений пункт на Сумщині – село Володимирівку Хотінської громади. Як бачимо, путінські війська тиснуть і просуваються, а кремлівське так зване прагнення миру – це лише бісер, який вони розсипають перед Трампом. Саме тому, каже військовослужбовець Олександр Матяш, ми нині маємо залучати у війну усіх громадян України, інакше Україна просто може перестати існувати як незалежна держава.
Добровольці закінчились. Тобто люди, які зараз ідуть, вони йдуть по необхідності. Дуже багато контрактників, до речі, також, нових пацанів, які прийшли, дядьків. Є люди мобілізовані, бусифіковані, як там кажуть. Якось військо поповнюється, але цього недостатньо. Просто нам треба усвідомити, що якщо в цій війні, до цієї війни, до перемоги в цій війні не будуть долучені всі громадяни України, включно з жінками і навіть з пенсіонерами, То ми її не виграємо. Ну, Україна перестане існувати як незалежна, унітарна держава.
Пробували прорватися росіяни й у районі Сіверська. Ворожі штурмовики на вісьмох мотоциклах висунулися у напрямку позицій десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Утім, бійці бригади «Едельвейс» дали ворогу по зубах. І поки едельвейси розмотували ворога на Сіверську, ГУР наводили суєти під російським Саранськом. Так, це той самий Саранськ, який знаходиться більш ніж за шістсот кілометрів від українського кордону.
У них отключили интернет, короче, МЧСники прислали это, что атака беспилотников, и, короче, они начали, и, короче, завод, и пол Саранск. И вчера опять отключили интернет, он сегодня, я ничего, что там происходит, его мама знает. Ну, а так вот, когда этот, они обстрелы делают, никто не пострадал у вас? Чего? Пять триста?
А ще наші трохи навели гуркоту на залізниці під Мелітополем. Там підірвано військовий товарняк росіян. Вибух стався уночі тридцять першого травня біля тимчасово окупованої Якимівки Запорізької області.
Товарняк рухався в бік тимчасово окупованого Криму. Внаслідок вибуху на залізничному полотні потяг із паливними цистернами та товарними вагонами пішов під укіс. Ключова логістична артерія московитів на окупованих територіях Запорізької області та Криму порушена.
Принагідно прошу вас підтримувати українське військо, підтримувати не тільки словом, а й ділом. Підтримуйте сили оборони. Вони боронять наш із вами спокій, і вони борються за нашу свободу. У Брянській області Р Ф втомився автомобільний міст. РосЗМІ пишуть, що міст обвалився просто на пасажирський поїзд Клімов-Москва, що саме проходив під ним і через що локомотив і кілька вагонів зійшли із рейок. Є загиблі та поранені, і московська залізниця вже заявила, що причиною обвалу стало незаконне втручання у діяльність транспорту. Мовляв, це могла бути диверсія. Йдеться про те, що одну із опор мосту могли підірвати. Але й це ще не все. Зранку РосЗМІ повідомили, що на Брянщині знову вибухи на залізниці. І пишуть, що невідомі нібито підірвали колію на перегоні у Неча-Жеча. Що ж, буває і таке. Так зване незаконне втручання у діяльність транспорту сталося і на Курщині. Там обвалилася залізнична переправа. Унаслідок обвалу локомотив просто впав на автомобільну дорогу, спричинивши займання тепловоза. Попередньо відомо, що один із машиністів отримав травми. І, власне, вже є заява слідчого комітету Р Ф і про те, що мости у Брянській та Курській області обрушилися через підрив. Щоправда, згодом слово «підрив» прибрали.